Що ви пропонуєте?
Ну, правильно.
Як вирішити цю проблему?
Ну так давали всім допомогу, дайте нам якусь допомогу. Безроботні ми, це люди без роботи осталися, нам роботи лишили, да.
Я...
Ці питання виникають чи не у кожного жителя звільнених територій Херсонщини. На початку жовтня після вдалого контрнаступу українських військових одразу кількадесят населених пунктів Бериславського району було деокуповано. І хоча руйнувань тут менше, ніж в тих селищах, що півроку були на лінії зіткнення, місцеві селяни опинились в гуманітарній скруті.
Всі новозвільнені населені пункти постраждали трохи менше від обстрілів та окупації, адже росіяни, в принципі, звідси просто втекли. Але вони залишили після себе цілу купу соціальних і гуманітарних проблем, які тепер має вирішувати українська влада.
Найбільшою проблемою для людей у цих населених пунктах є зараз не пошкоджені домівки, як у Високопіллі чи Нововоронцовці, а уражені лінії комунікацій, що не дозволяють відновити нормальне життя. Тож на питання, в чому головна ваша проблема на сьогодні, більшість селян впевнено відповідають.
Найголовніші – це перша електроенергія.
Більше у нас як світла немає, значить ні світла, ні магазина немає.
І проблема не стільки у відсутності самої електроенергії. За місяці окупації люди звикли обходитись без неї. Як у тому, що без живлення не працюють насоси, що забезпечували місцевих питною водою. Колодязі у цьому степовому регіоні велика рідкість, тому вода подавалась до домівок в основному з артезіанських свердловин.
Е, У нас пов'язано водопостачання на електропостачання. У нас є насоси. Як буде електроенергія, ми зможемо запустити насоси і будемо забезпечимо людей, людей водою.
Зараз проблему частково вирішують генератори, що подають живлення на водонасосні станції. Та працювати вони мають постійно, що не завжди вдається.
Завдання дуже просте, чітке і зрозуміле. Військові йдуть, виконують свою роботу, ми йдемо за ними і відлагоджуємо нормальне, стале, кожноденне життя.
З газом ситуація схожа. Мережі пошкоджені та на їх відновлення піде певний час. Якщо ремонтники не встигнуть до зими, людей зігріти має пічне опалення, адже пічки є майже у кожному домі. З цією метою держава обіцяє забезпечити селян дровами. А ось щодо вугілля херсонці самі кажуть.
Ви не турбуйтесь, всі питання вирішуються з кожним днем.
Уголь буде, як Донбас одіб'ємо, аж до е, Новоазовська.
Ми, знаєте, як потяг, який
Є кілька факторів, що на сьогодні гальмують роботи по відновленню комунікацій. Ключовий з них – це міни та розтяжки, що залишили по собі росіяни. На більшості територій небезпека детонації покинутих боєприпасів залишається вкрай великою, а з наявними темпами про повне розмінування цих земель говорити можна буде лише за кілька років.
Тобто ви повинні розуміти, є речі, які ну, дуже важко швидко зробити. Спочатку йдуть вибухотехніки, за ними йдуть електрики. Всі працюють, повірте, там і день, і ніч, всі розуміють, що треба подати електроенергію, робиться для цього максимум.
Окрім, власне, мереж, росіяни, відступаючи, мінували і приватні будинки місцевих жителів. Тож небезпека може очікувати людей не лише у місцях активних бойових дій, а й просто на центральних вулицях новозвільнених населених пунктів.
Ми навіть не можемо піти повноцінно працювати, тому що території заміновані в дуже багатьох будинках, в самих будинках, нерозірвані снаряди, міни і так далі. Дуже багато таких. Ми навіть не можемо організувати нормальні суботники, поприбирати в населених пунктах хоча б центральні вулиці, тому що, знову ж підкреслюю, це дуже-дуже небезпечно.
Також росіяни намагались впровадити на окупованих територіях свої соціальні стандарти. Головними ознаками були мародерство та алкоголізм, що дозволило місцевому населенню зрозуміти величезну культуральну прірву між нашими народами.
Коштам вони пішли наприкінці березня, да? І було скільки часу на розмінування.
Ви, як вони казали, так як ви живете, жити нельзя.
Мамо, я куди я йшов, мамо, якщо не я, то хто?
А як ми живемо, кажу, кожен робить, старається для себе.
Він служив, він служив у Нікополі в часті, все, випросився на фронт.
Отак, кажу, і живемо, а ви, кажу, попривикали, кажу, в своїх керзяках по, по тому, по бур'янах сидіть, один, кажу, самогон жуйте. І все. Ви ж, кажу, не вмієте, не робіть нічого. Прийшли, кажу, зайшли в хату, переробили такого срачу наробили, вибачте за слово. І все. Оце, кажу, ви на це способні.
Та є в цих селах і ті, хто радів росіянам і всіляко підтримував окупантів. Здебільшого це маргінали, що спокусились можливістю жити за рахунок російської гуманітарки.
А наші тут є люди, до сих пор не наказані, варили те все, сотрудничали з орками.
чотирнадцятирічного онука пані Ніни розстріляли росіяни ще на початку квітня, коли він намагався знайти харчі. Тож для неї покарання зрадників – справа принципу. Каже, не заспокоїться, поки всі, хто зустрічав з хлібом сіллю окупантів, будуть ходити з нею одними вулицями.
Коштам вони пішли наприкінці березня, да? І було скільки часу.
От їх треба перевірити, отаких людей, і взяти на чорний список. Є тут ще й колаборанти, ну ніхто нашим селом не займається так, як треба. А треба зайнятися і вичислити, от тоді не будуть відтіль стріляти.
Я вам
Зараз прихильники російської гуманітарки вже стали у чергу за українськими державними виплатами і навіть качають свої права українським управлінцям.
Там же багато мин и снарядов. Значит, э, надо разминировать сначала. А вот самое основное, если, например, вот весной э, ну, надо будет засеять. Э, будем ли мы обеспечены семенами, например?
Цей житель одного з деокупованих сіл, не соромлячись, прийшов на зустріч з головою Херсонської обласної військової адміністрації та вже вимагає від влади забезпечити наступну посівну кампанію. Він, за словами місцевих, радо зустрічав росіян та всіляко їм догоджав. Люди стримують емоції та не на камеру розповідають, що терпіти колаборантів в селі з кожним днем стає все складніше.
Тварюки, коротше.
Тварюки, да, що тварюки?
Одночасно з допомогою від держави херсонців продовжують підтримувати і волонтери. Пані Ольга живе у Кривому Розі. З початком війни разом із сусідами вона створила свою волонтерську організацію, що займається деокупованими селами Херсонщини.
Можете подивитись, хліб, миючі засоби, хлопцям. Ось такі горілки, туалетний папір, продукти харчування. Знаємо, що тут наразі вісімдесят осіб в цьому селищі.
За словами волонтерів, крім харчів, люди у звільнених селах найбільше потребують засобів гігієни та ліків, адже про аптеки тут забули ще півроку тому з приходом росіян.
Ми знаємо, зв'язуємося з місцевими або з головою, де скільки осіб, і їдемо туди. Наразі от шостого тільки звільнили, четвертого Велику Олександрівку, ми зразу туди заїжджали. Зараз відпрацьовуємо ті населені пункти, котрі ще ніхто не доїжджав.
Відчутною проблемою для звільненої Херсонщини є відсутність мобільного зв'язку та інтернету. Якщо старше покоління трагедії у цьому майже не вбачає, то ось, до прикладу, школярі, що залишились у цих селах, від зими не мають змоги навчатись онлайн.
Зараз ми це питання зустрічалися.
Дуже багато дітей іменно з нашого села, саме з нашого села, не навчаються. Вони на сімейному навчанні. Але ви ж розумієте, що це таке сімейне навчання.
Розумію. Розумію.
Діти не можуть. Нам, нам потрібно в першу чергу, я так розумію, що ж ніхто виїжджати не собирається з цієї, цієї території, всі залишаються тут. Для цих дітей потрібно організувати хоч якийсь мінімальний інтернет для того. Все налажено, всі вчителі працюють, всі будуть працювати, все вже зроблено. Лише треба зв'язок.
І на протязі тижня вже перші повинні бути, але там менше.
Відповідь від влади логічна, але маловтішна. Інтернет з'явиться після відновлення зв'язку, а зв'язок після того, як відремонтують електромережі. А енергетики не почнуть роботу, поки поля не розмінують. І хоча у великих населених пунктах, таких як Високопілля чи Нововоронцовка, вже відновлено покриття українських мобільних операторів, коли це стане можливо у віддалених селах, ніхто поки що, напевно, не скаже.
Те, що стосується зв'язку, в найкоротший термін, тут я можу гарантувати, бо ми заінтересовані в тому, зв'язок там питання номер один. Дякую, на підтвердження.
Да. Тому, тому по зв'язку не турбуйтесь.
Обіцяють селянам і відновити соціальні виплати та надати додаткову допомогу від держави. З роботою складніше. Більшість фермерських господарств, де здебільшого працювали місцеві, спустошені або скоротили своє виробництво. Єдине, на що можуть сподіватись селяни, це на те, що їхні роботодавці-фермери невдовзі повернуться до цих країв. Хоча іноді емоції б'ють через край.
Тут треба йти працювати.
Де? От ви нам скажіть, де?
Дивіться, дивіться, я, я, ну, дивіться, треба від, кожна людина може думати, чим вона може себе примінити.
Нам нема де. Ну так думайте, ну куди? Ви скажіть мені одне, куди? Куди мені туди не дають дороги, туди не дають дороги.
Що, давайте так, давайте.
Фактично зараз влада Херсонщини відпрацьовує на звільнених територіях Бериславського району алгоритм дій, що надалі буде застосовуватись після деокупації всієї області.
Що, за який термін я можу зробити? І я вас прошу віднести просто з розумінням.
Робити це треба швидко і ефективно, адже після звільнення сіл з населенням у кількасот чоловік, у перспективі звільнення Херсона і територій з населенням у
Як вирішити цю проблему?
Давали всім помощь, дайте нам якусь помощь.
кількасот тисяч.
Безроботні ми, це люди без роботи.
Терплячі і роботящі українські селяни, попри труднощі і рани окупації, налагоджують нове життя у нових умовах. Кажуть, найгірше вже позаду, бо вони вперше за сім місяців більше не відчувають страх.
Саме вони звільняли нашу землю. І мені страшно, що може кожного дня приїхати, бо у нього військові, військові.
Так я бажаю цим солдатам нашим, щоб було вижили вони всі і вибили оцю нечисть всі з нашої України. Слава Україні!
Героям слава! Ви знаєте,